Зараз я запрошую до слова виконуючого обов'язки голови Львівської обласної державної адміністрації Юрія Турянського. Вам слово.
Високоповажні отці, пане надзвичайний і повноважний посол, пане генеральний консул, шановна громадо, пані та панове. Сьогодні ми зібралися тут, у Львівській опері, з надзвичайної події. одинадцятого листопада польський народ святкує свою незалежність. сто двадцять три роки виборював польський народ свою незалежність і у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році здобули і почали розвивати і розквітати Польську республіку. Для нас польський народ є найближчим другом і братом у Європі. Це, це та нація, яка сьогодні нас найбільше розуміє, тому що історично так склалося, що долі наші перетинаються. І то, що сьогодні тут відбувається фестиваль Падеревського, людини, яка залишила надзвичайний слід у історії, надзвичайного композитора, піаніста, який поєднав дві долі – долю українського і долю польського народів, символізує те, що ми разом, українці і поляки разом. І сьогодні, коли ми виборюємо нашу незалежність на східних теренах нашої держави, для нас відчути плече друга і брата в особі польського народу є надзвичайно і надзвичайно важливо. Тому святкуємо разом. Шановні друзі поляки, вітаємо вас з вашою незалежністю. Вітаємо справжню європейську державу, яка сьогодні входить в Європейський Союз. Ви пройшли тернистий, але сильний і потужний шлях. І сьогодні ви є частиною Європи. І ми надіємося, ми, українці, надіємося на нашу довгу, спільну і гарну, щасливу історію. Слава Україні і слава Польщі!
Але, наскільки я знаю, пан Юрій не втримався, аби вже отримати сьогодні з його рук хтось зможе нагороду. Хто саме? Ви, напевно, вже здогадуєтесь, бо я маю честь зачитати розпорядження Голови Львівської облдержадміністрації за вагомий особистий внесок у розвиток українсько-польської культурної співпраці та зміцнення польсько-українських стосунків у сфері мистецтва нагородити грамотою облдержадміністрації Адама Бало. Тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Юрій Турянський особисто має бажання це вручити. Ваші оплески.